Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді Tesla Model Y Long Range Dual Motor дві тисячі двадцять третього року. В цьому відео ми дізнаємося всі плюси, мінуси цієї автівки, потестимо її на дорозі та дізнаємось реальні враження від власниці, яка користується цією автівкою щодня, та задамо їй найгостріші питання. Мене звати Марина, рада вітати вас на своєму каналі. Буду вдячна за вподобайку та підписку. І поїхали! Tesla Model Y – це кросовер, вищий за Tesla Model три, але має так само мінімалістичний дизайн, відсутність решітки радіатора, що типово для електрокарів, без агресії та з акцентами на форму. Машина досить велика та простора всередині.
Довжина машини чотири метри сімдесят п'ять сантиметрів, ширина без дзеркал метр дев'яносто два, висота метр шістдесят два, а колісна база два метри вісімдесят дев'ять сантиметрів.
Ця автівка має батарею вісімдесят два кіловати та проїжджає близько п'ятсот кілометрів. А ось чи комфортно їздити на ній щодня, ми запитаємо у власниці Лени. Привіт!
Привіт!
А, Лена, знаю, що це вже не перша твоя Тесла, це друга Тесла і саме Model Y. Про першу ми, до речі, вже записували відео, в якому Лена ділилася враженнями. Але в цьому відео хочу тобі задати такі питання. В чому все ж таки різниця між Теслою Model Y двадцять першого року, яку ми вже знімали огляд, та цією автівкою двадцять третього року? Ну, я думаю, перше – це зовнішність. Розкажи зовнішньої, чим вона відрізняється.
Ну, саме зовнішньо відмінностей як такових немає, але є відмінності всередині. Наприклад, матричні фари, вони вирізають машину, яка їде назустріч, і також вирізають машину, яка їде перед тобою. Це дуже зручно, тому що я постійно ввечері їжджу на дальньому світлі і нікого ніколи не сліплю. Плюс це велика семимісна машина. Тут, до речі, додали функцію підігріву склоочисників.
Слухай, ну салон майже не відрізняється від попередньої машини. А, такий же білий, гарний, яскравий, але тобі, як власниці, мабуть, відніше. Розкажи, в чому таки різниця між автівкою двадцять першого року та Теслою Model Y двадцять третього року?
Ну, перша така видима відмінність – це алькантара по боках, тому що в двадцять першому році тут був пластик, зараз тут алькантара, ну так трошки дорожче вона виглядає.
Мгм.
А друга відмінність – тут покращений процесор. В попередній, в двадцять першому році в мене був процесор Intel. Зараз всі Тесли, які вона випускає з двадцять другого року, вони всі йдуть на процесорі Ryzen. І ось ця машинка гарна, вона в мене так розтягується на весь екран, плюс оновлення тут До речі, є вбудований штучний інтелект Grok, але поки що він працює тільки в Америці, проте маю надію, що і у нас теж колись він запрацює.
Можна прошити, щоб у нас працювало?
Прошити не можна, він має сам, як ми думаємо, що просто прилетить якесь оновлення. В Європі, до речі, теж не працює Grok цей в Теслі, тільки в США поки що працює. Тому я думаю, як Європу під'єднають до Грока, то і в нас має запрацювати.
З візуальних відмінностей лише Алькантара, так?
Так, ну і покращений процесор.
З...
А так, наче, наче все те саме.
Угу. А з приводу батареї, скільки тут кіловат батареї, чи відрізняється запас ходу від попередньої машини?
А що в попередній, що в цій машині вісімдесят два кіловати. Але наскільки я знаю, що сам, можна так сказати, склад цієї батареї, він відрізняється, і плюс тут покращена енергоефективність. Завдяки цьому в цій машині, як кажуть, десь на тридцять кілометрів більший запас ходу, ніж в попередньої. Але от за моїми спостереженнями, я плюс-мінус там кожного дня їжджу по одному і тому самому маршруту, і якщо на попередній машині за, за цим маршрутом я витрачала десь тридцять відсотків заряду, то на цій в мене йде десь п'ятнадцять-двадцять відсотків. Мені здається, що тут менший саме розхід електроенергії за рахунок того, що вони покращили цю енергоефективність. І, до речі, наскільки я знаю, що саме ця Тесла з двадцять третього року, вона йде трошки легша за попередню. За рахунок того, за рахунок цього, як я розумію, теж трошки кращий запас ходу має бути.
А і в тій, і в цій машині тепловий насос є.
Так, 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 так.
Угу. А з приводу зарядки ще, думаю, дуже зараз болюче питання для багатьох власників електрокарів.
Угу.
А як взагалі в сьогоднішніх умовах, в наших реаліях заряджати машину, чи, а, можливо, є якісь лайфхаки?
Ну, до речі, теж на рахунок саме двадцять третього року моделі, вона заряджається швидше. Навіть від домашньої розетки вона в мене заряджається швидше, ніж попередня. Не знаю, з чим це пов'язано, чи це реально так, чи просто мені так поки що фортить. Не знаю. Але от реально вона заряджається швидше, і, в принципі, поки є світло, то вона підзаряджається. Але я ж вже не перший рік з Теслою, і були різні ситуації. А найгірше, коли в тебе Тесла і блекаут, це коли ти їдеш по трасі, тобі треба на трасі десь терміново зарядитися, а ти приїжджаєш, наприклад, на якусь зарядку, а там в цьому районі, наприклад, немає світла. Е, мене такі ситуації не заставали, але мені здається, що це, от це найстрашніше. А коли от я їжджу вдома, там по Києву, це в мене в день розхід зарядки десь, ну, двадцять-тридцять відсотків. І якщо прям от попередні там роки, якщо от прям взагалі дуже погано було зі світлом вдома, вона прям, ну, взагалі не встигала зарядитися, Е, то пару разів я виїжджала просто на швидкісну зарядку і швиденько там вона за сорок хвилин заряджалася до повної.
Угу.
Але за всю, от скільки там, чотири роки, да, вже проблеми зі світлом, таке в мене було тільки два рази, що через брак світла я їздила на швидкісну зарядку.
А взагалі тобі скільки потрібно часу, щоб її повністю зарядити?
Е, на швидких зарядках це десь сорок хвилин, а якщо вдома, е, ну от для того, щоб мені вдома зарядити те, що я за цей день виїздила, мені треба десь шість годин.
Угу. Ну, тобто можна якось підлаштуватись під графіки і <laughs> вийде зарядити, якщо, звісно, не розряджати до нуля її.
В принципі, так. Поки що так. Так, так. Поки що так, а як буде далі, і що буде далі взагалі зі світлом, не знаю.
Угу. Ну, сподіваємося, що а, да, <laughs> на краще все буде.
Подивимось. Маємо надію на краще.
Ця автівка є досить великою і має багажник аж на вісімсот літрів, навіть трошки більше. Але це не все. Також у цієї моделі Tesla Model Y аж сім місць. Зараз покажу, як це виглядає. Третій ряд розкладається прямо з багажника і тут поміщається сім людей. Це досить комфортно для сім'ї з дітьми. Блін, а куди тут ноги ставити? Це просто а, варіант для того, щоб посадити туди дітей.
Угу.
Але я знаю, що за кордоном такі моделі часто використовують в таксі для великих компаній. Ну, блін, це не варіант, це не варіант, особливо компанії трошки вип'ють. <laughs>
<laughs> І трошки вище.
І трошки вище, то тут і головою можна вдаритися, і поміститись не також і комфортно.
Да. Угу.
Виїжджаємо на тест-драйв цієї автівки. Ох, як вона швидко розганяється. Ох-хо-хо.
Але мені здається, що все одно ця трохи повільніше розганяється, ніж попередня.
Слухай, от ми зараз виїхали на трасу, і у мене таке відчуття, що в цій машині стала гірша шумоізоляція. Звуки такі більш чутні, хоча ми їдемо по такій рівній дорозі хорошій. Як ти вважаєш, чи помітила ти таке?
Е, ну ні, мені здається, що порівняно от з двадцять першим роком тут краща шумоізоляція.
Угу.
Але як мені здається, що в електромобілях чому ще так чути все, що відбувається навколо, тому що тут не, не чути більше нічого. Тут немає ні звуку двигуна, ніяких, ну нічого, жодних звуків немає. От це єдине, що клімат-контроль може трохи шуміти, обдувати, але теж, ну, це невелике. Тому, в принципі, мені вона норм, ну і от, от так от без звуку, як зараз, я їжджу майже ніколи, тому що в мене завжди музика навалена. Тут, до речі, кажуть, що ще стереосистема краща, ніж в попередній моделі. Але мені, в принципі, і там вона була класна.
А ти зараз вже на зимовій гумі, так?
Так, так.
Можливо, це просто так зимова гума такий звук віддає. Ну, не знаю, це в мене такі відчуття виникли. Але я думаю, тобі е, видніше, <laughs> як власниці.
<laughs> Ну, не знаю.
Це суто моя думка. Лена, чи змінились в тебе якісь враження від керування машини? Чи є різниця між двома автівками двадцять першого та двадцять третього року?
Мені здається, що двадцять першого року вона була більш резвіша, ніж ця. Ця, мені здається, більш якась плавна. Не знаю, може, то мені так здається, але от зараз натисну на газ. Ні, в принципі, в принципі, динаміка тут хороша, але все одно мені здається, що двадцять першого року вона так стартувала прям більш потужно.
Угу. Ні, ну тут також відчувається, що швидка машина, плавна машина. До речі, по підвісці. А, мені здається, що підвіска все ж таки стала м'якішою. А, не на всіх дорогах, <laughs> але м'якіша.
Так.
Як твої враження з цього приводу?
Так, вона от прям, я як тільки сіла навіть на тест-драйв цієї машини, то мені прям, прям сильно відчувалося, що вона реально м'якіша, ніж моя двадцять першого року, але все одно трохи вона жорсткіша, ніж нормальні, блін, преміум машини, там якісь бі ем ве, Audi, Mercedes. Ну, коротше, все одно їй є над чим працювати в плані м'якості. От це, мабуть, єдиний найбільший мінус, який мене от реально бісить в Теслі. На поганій дорозі прям взагалі настрій падає.
Так, ось такий справжній мінус – це підвіска, але все ж таки вона краща, ніж у машині двадцять першого року.
Угу. Так.
А також я помітила, ми тільки що виїжджали, що тут вже камери по-іншому працюють на парковці.
До речі, так, тут же тепер немає парктроніків з двадцять другого чи з двадцять третього року.
Тепер тут замість парктроніків система Tesla Vision Only і а, немає камер. Ось так машина показує. Так, бачить розмітку. Лена, чи зручно так без камер?
В принципі, так, але раніше вона показувала прямо в сантиметрах відстань до попередньої машини, а зараз вона просто там виділяє або жовтим, або червоним. Якщо вже там близько прям під'їхав, то вона буде червона. А якщо ще трошки є місце, от як зараз, то показує, що ще можна під'їхати.
Слухай, а чи можна тут додати ці парктроніки, щоб було зручніше?
Ну, це вже як було в Теслах попереднього покоління, так би мовити. <laughs> Я не бачу в цьому сенсу. Вона, в принципі, добре орієнтується, навіть коли паркуєшся, вона показує розмітку на парковці. Вона бачить напрямки руху на парковці. Ну, тобто, мені здається, що от в парктроніках в тих, да, попередніх вже немає сенсу.
Не потрібно воно, да?
Угу. Більш сучасна машина стала.
Так.
Також хочу вас зорієнтувати по цінам. Я подивилась, скільки зараз коштують такі Tesla на українському ринку, зокрема на Авторіо, і, чесно кажучи, ціни дуже різняться. Є варіанти, які стартують від двадцяти тисяч доларів, це вже відремонтовані, а є більш свіжіші екземпляри, які коштують близько сорока тисяч доларів, тобто різниця цін фактично вдвічі. Все залежить від історії машини, пробігу і стану батареї. А нові Tesla в Європі купити можна напряму, звісно, але там ціна буде вищою, близько п'ятдесяти п'яти-шістдесяти тисяч євро.
До речі, ще на рахунок ціни мене часто питають, що за скільки продала, що за скільки купила. Дивіться, я не хочу казати прям ціни, але я вам скажу так, що ми продали от мою попередню машину, додали п'ять тисяч доларів і купили ось цю. Тобто мені, ну, там, вартувало лише п'ять тисяч докласти, щоб в мене була свіжіша на два роки машина. Як на мене, в принципі, не такий вже й складний апгрейд.
Лена, дякую тобі за це інтерв'ю, що поділилась з нами враженнями, реальним досвідом від володіння цієї автівки.
Дякую тобі.
А ви, друзі, пишіть в коментарях, як вам Tesla Model Y, це хайп чи це реально наше майбутнє. Отже, Tesla Model Y досить цікаве авто, технологічне, швидке та сучасне, але не без компромісів. Підвіска жорстка, зарядка в наші часи потребує планування, а салон може здаватись мінімалістичним. Але якщо ви шукаєте екологічну, розумну, сучасну машину для міста, це один з найкращих варіантів.